Шахтар Шейн Батлер готується до чергового робочого дня в одному з віддалених районів австралійського штату Квінсленд. Попереду дванадцятигодинна робоча зміна під землею. Він працює по сім днів що два тижні. Каже, що може витримати таку роботу завдяки своєму хобі.
Something I was, I felt a little bit nervous about coming, but as soon as I came, I was um, happy and addicted.
Я трохи через це нервувався, але коли почав, то відчув радість і тепер без цього не можу.
сорокадвохрічний Шейн страждав від занепокоєння, але п'ять років тому спробував йогу.
Balance that with your life, with being a dad and running a budget, something has to give.
Треба знайти баланс у житті, устигати бути батьком, заробляти, постійно докладати зусиль.
Відтоді Шейн настільки полюбив йогу, що сам став інструктором. Тепер намагається залучити до занять більше шахтарів.
Розповідайте про це на роботі, старайтеся і надихайте інших.
Probably speak about it at work, yeah. Try and encourage others. We were laughing, and as soon as, as soon as we all came in here, it was good, good atmosphere.
Ми багато сміялися, коли сюди прийшли. Тут була добра, приємна атмосфера.
That I'm very unfit and very inflexible.
Я не дуже підготовлений і гнучкий, але мені дуже хочеться над цим працювати.
But it's something that I, I really am keen to work on.
В Австралії рівень самогубств серед працівників гірничодобувної та будівельної галузей на вісімдесят відсотків вищий, ніж серед решти населення. Будь-які спроби поліпшити психічне здоров'я працівників вітають. Це саме те, за що виступає Тоні, створюючи місця відпочинку для чоловіків, після того, як сам зіткнувся з проблемами психічного здоров'я.
Якщо ви страждаєте від чогось, зверніться по допомогу і не соромтеся.
Look, if you are struggling, reach out, get some help. Don't be shy, nothing to be ashamed of.
Нічого соромитися, це те саме, що застуда, просто зробіть це.
It's the same as having a cold. Do it.
Majority of people are quite quiet about it, but then at the end of it, they're relaxed, they're smiling, and you can tell that the penny's dropped and something's changed in them.
Більшість про це мовчить, але в результаті вони розслабляються, усміхаються, і можна сказати, що в них щось змінилося.